18 травня, YouTube канал Коло Саду. Знаходжуся біля виноградного куща Сфінкс. Сьогодні буду вже починати робити нормування пагонами. Виноградні лози вже підв'язані на першу лінію. Деякі пагони вже починають підростати до другої лінії. Між першою і другою 20 см. Де-не-де пагони більші, де-не-де менші. Працювати з чим є. Розповім трішки про цей кущ Сфінкс. В тому році осінню залишив дуже багато рукавів, тому що він, як видно, ось кажуть, в нього була велика сила росту. В нього було всього тільки 2-3 гронки в тому році. Тому що пройшов град і зробив нормування так, як йому було потрібно. Тому залишав все, що було. Лози на цей рік буду залишати 4 рукави. Ці всі прибирати, де товщі прибирати. Дивитися, які краще молоді підуть, можливо, на заміну рукавів. Так, ну що ж, до нормування. Саме основне у вирощуванні винограду — це є ягода. Так, щоб була смачна ягода, потрібно провести догляд за кущем, дуже сказати, файний. Так, дивлюсь на це, на цю гронку. Мені здається, ці виноградні кущі я ще нічим не обробляв. Тому сьогодні буду робити обробку Тіовіт Джет, бо мені здається, що ось коронка не розкривається, тому що там, напевно, щось його тримає. Можливо, павутинний кліщ, як його називають. Ну, це моя здогадка, тому сьогодні пройдусь Тіовіт Джетом, ним користуюся, йому довіряю, як сказати, тому буду робити. Так, порахував усі пагони. Тут близько 60 пагонів. Почну з цього краю. Так, слабкий пагін, там ще є он двійничок, який є, його прибираю. Так, це будемо по порядку. Тут залишаю. Ці два поки що гарні залишаю. Це слабкий. Прибираю. Прибираю тут, залишаю. Тут, звісно, щось таке робиться, але все ж. Це поки залишу, це приберу. Що тут? Ага, він уже сам прибрався. А оцей ще поки дам йому можливість. Подивлюся, поспостерігаю. Так, тут один двійник прибираю. Тут цей що? Це на сучку заміщення.
Так, тут нема точки росту, тут є грона. Оцей приберу. Хоч він і міцніший, але нема в його точки росту. Ось, не знайшов. Ну, там де... А, він був зломаний. Он де зломаний, тому я його прибираю. Так, залишаю оцей дуже поруч, але я спробую їх розвести. Ось о, дуже гарний йде. Поки залишу. Це роблю поки що, прибираю найслабші, які зайві, яке загущення. Так, прибираю. Біля цього все прибираю. Тут що? Так, тут навіть видно ось один потужний, два також з гронками. Прибираю. І цей прибираю. Залишаю один. Ось о, відходить двійничок. Прибираю. Цей залишаю поки що, залишаю. Залишаю. Ну, тут незрозуміло що. Прибираю. Хоча тут місця вдосталь. В середньому потрібно залишати 15, щоб було 15-20 см між пагонами. Тут ці два пагони чудові. Я цей сюди пущу, він піде, а цей пущу сюди. Я їх розведу, і їм тут буде якраз чудово. Далі до цього рукава. Тут у нас нема нічого, тут, можливо, ще щось виходить, але нема. Так, з-під низу. Так, два поруч. Ну, що я скажу, тут залишаю, ось воно видно. Оце якби він ще й знизу йде, я його прибираю. Все, між так залишилось, перший, другий. Так, тут у нас чисто. Цей поки залишу. Я його сюди переведу, тому що тут місця взагалі нема. Цьому поки хай буде. Чому буду залишати? Бо буду дивитися потім ще пізніше, яка буде сила росту у пагонів. Цьому кущу вже близько 5, більше, ніж 5 років однозначно. Тому це прибираю, все, що на рукаві, я буду прибирати. Прибираю. Це також приберу. Тут це, певно, буде в мене новий рукав. Або оце, або оце. Продовження рукава. Це буде плодова стрілка на наступний рік. Далі, все, що внизу, прибираю, прибираю. Це дуже вертикально йде. Прибираю. За цими поки що буду спостерігати, можливо, щось виберу на рукав. Ці йдуть всередину, однозначно ні. Не потрібно. Так, ця лоза йде сюди. Можливо, якусь із них я буду залишати оцю. Так, цю, значить, це прибираю. І це також буду прибирати.
Це, напевно, також буде зайвим. Оці поки що залишу. Можливо, з цього. Подивлюсь, яка в них була сила росту. Залишу на так, тут залишаю. З цієї сторони слабкий листочок прибираю. Як видно, холостих пагонів майже немає. Повторюсь, кущ, сфінкс. Так, з іншої сторони дві лози одна одній заважає, прибираю. Залишаю. Так, тут пройшов, пройшов, йду далі тут. Тобто лози загинав ось так. Тут один біля одного, це прибираю. Залишаю так, чудово. Це не потрібно, зайве. Так, тут. Цей рукав пішов туди. Цей рукав, можливо, оце залишу. Поки залишу. Ось в цьому варіанті, що я можу тут побачити. Цей рукав у мене пішов сюди, він досить потужний. Буде одна, дві, дві, три. Оцей залишу, оцей приберу. Це прибираю на такі пагони, такі грони і нормую. Доводиться прибирати. Так, це прибираю, тут щось незрозуміле. Залишаю, залишаю, тут піде, ну, напевно, цей я буду залишати чи прибирати. Це прибираю. Так, відео затягується, я думав, це буде швидше. Ну, тут зрозуміти, що з цим. Дуже густо, дуже-дуже густо. Зараз. Це одна лоза, ось ця. 1, 1, 2. Це ця лоза 1, 2, 3. Тобто прибираю оце і прибираю оце, отак. Ось, залишаю. Тут поки що також залишаю, питання з цим, що робити. Прибираю. Так, тут виходить двійник, який з них краще. Поки сказати важко, поки залишаю. Це було зломане, прибираю. Тут, можливо, щось відійде, цей хай буде. І тут один ще отак приберу. Так, тобто тут двійник прибираю, який чудовий пагін вертикально йде. Два поруч, два поруч, ось між ними це зайве, це також.
Це прибираю, прибираю. Поки залишу, щоб було навантаження. Це щось, напевно, тут так густо, з-під низу не потрібно. Так, це звідки йде? Так, зараз. Так, один. Поруч пагін, пагін. Ну, хай будуть. Оце я приберу. Це розведу, туди піде. Залишаю, прибираю. Гронка, з якої не видно зараз. Зараз, зараз скажу. А, тут ось все зрозумів. Один прибираю. І цей прибираю. І оцей також прибираю. Цей залишаю. Тут, можливо, щось ще буде. Але ні, приберу. Все, прибрав. Так. І ось тут іще ситуація. Так, один. Дуже густо. Один. Так, рукав. Тут буде йти грона. Тут буде заважати. Прибираю. Ну, прибираю. Все. Це перше нормування. Вклався в 10 хвилин. Можливо, було б швидше, якби відео не знімав. Але все ж це варто показувати. Можливо, хтось щось підкаже, що зробив неправильно, що зробив так. Це була перша така профілактичне нормування. Подивлюся, яка буде сила росту. Зараз буду робити вологозарядний полив. Хоч і йшли дощі, все одно буду проливати доти, допоки буде тягнути воду. Обробка сьогодні тіовіджетом і далі нормування всіх наступних кущів винограду. Дякую за перегляд. Що робив правильно, що ні. Які рекомендації дасте, буду вдячний. Все, працюю. Дякую за перегляд.